Всім привіт! І це мій перший влог на цьому каналі. Сьогодні я вам буду розповідати свій влог в BROOKHAVEN, як я взагалі проводжу час і що я роблю. Тому давайте розпочинати. Спершу я зупиню свій танець і піду, напевно, буду дім строїти, але спершу я зроблю собі машину, щоб я мала на чому їхати, тому давайте машину, я не знаю навіть яку. Думаю, навіть машину особливо таку не треба, ну давайте ось таку, просто я завжди не знаю чого. Напишіть в коментарях, яка ваша любима машина в BROOKHAVEN, мені буде дуже цікаво подивитися і почитати. Так, їдемо. Якщо ви хочете, щоб я більше влогів знімала, то пишіть і лайкайте. Так, все, їдемо. І, напевно, я собі построю. Я навіть не знаю, якщо чесно, який дім. Так, давайте. Кстати, хто не знає, ось мій справжній скін в BROOKHAVEN. Ось такий, подивіться. Ось, і зараз я построю хату, і зараз вам покажу, яку хату. Я збудувала ось таку хату. Я знаю, що вона зараз не дуже сильно популярна, але я так зробила, типу, щоб я була блогером, бо я ж блогер, і, ну, міні-блогер, і я так роблю, щоб, коротше, ну так от, коротше. Так, ладно, я машину, напевно, звісно, зроблю так, щоб в неї ніхто не сів, бо в неї може хтось сісти, звісно. І тому давайте ходіть додому і ці от, і я буду обустроюватись. А напевно, ось тут я буду знімати свої відео найчастіше. Ось, і буду ось тут, наприклад, ось так от, типа на Мальдівах, але більший фон сюди підходить, ось такий, навіть не знаю чого, але такий підходить більше. А як вам більший ну, який вам більше підходить? Є ще ось такий. Зараз. Ну, типу, ось такий там з ромашками був. Є такий, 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 так, і такий з ромашками. Ну, з ромашками дуже теж прикольний, вайбовий. І зараз я буду знімати тікі-токи. <laughs> А якщо ви хочете, щоб я зняла своє повноцінне життя в BROOKHAVEN, тобто один день, то пишіть. А так, всім па-па, дякую за перегляд. Підписуйтесь.